Філюк Світлану Миколаївну із села Вербове з 60-річчям вітає зять Андрій. Прийміть у цей день вітання наші щирі. Ми дякуємо Богу, що ви у нас є. Хай сили й здоров'я Господь вам дає. Хай квітнуть дні яскравим цвітом і будуть в них сердечність і тепло, щоб у житті було чому радіти, а смутку у душі ніколи не було. Мабуть, ще слів таких ніхто і не придумав, щоб в них вмістити щиро все про вас. Ви доброта, порядність, скромність. Ми дуже любимо і цінуємо вас. Живіть в здоров'ї, злагоді, любові, подовше радуйте всіх нас.
Гарні дівчата вже повиростали, гарні дівчата жіночками стали, заміж повиходили, доньок народили, доньки повиростали, з нами одружились. Теща, теща, те, що потрібно, виростила мені доньку царівну, та й ще, та й ще, та й ще придано, готувала теща доні старанно. Я в своєї тещі голубок сизенький, я в своєї тещі наче син рідненький, тещу як ту маму люблю, поважаю, якби не дістала, а не ображаю. Теща, теща, те, що потрібно, виростила мені доньку царівну, та й ще, та й ще, та й ще придано, готувала теща доні старанно. У моєї тещі очі дві зірниці, ніби так далеко, а бачить дрібниці. Бачить моя теща навіть без рентгену, що там всередині в голові у мене. Теща, теща, те, що потрібно, виростила мені доньку царівну, та й ще, та й ще, та й ще придане, готувала теща доні старанно. Теща їде в гості, півні нам співають, теща на порозі, янголи літають. Я вже поголився і свіжістю пахну, як побачу тещу, з радощів аж ахну. Теща, теща, те, що потрібно, виростила мені доньку царівну, та й ще, та й ще, та й ще придано, готувала теща доні старанно.
Намагаюсь тещі завжди догодити, навіть у дрібничках приємне зробити. Вчора для сюрпризу купив їй квиточка, щоб вона провідать їхала синочка. Теща, теща, те, що потрібно, виростила мені доньку царівну. Та ще, та ще, та ще придане, готувала теща доні старанно. Їду на вокзал я тещу проважати, щоби не спізнилась у вагон зажати. Та так уже щиро тещу проважаю, плачу хустинку, ручкою махаю. Те, що потрібно, виростила мені доньку царівну. Та ще, та ще, та ще придане, готувала теща доні старанно. Теща.
Філюк Світлану Миколаївну із села Вербове з 60-річчям вітають внуки Данька, Колюня і Софійка. Лагідна, рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота, натручені руки, мудрі слова, вам ніколи, бабусю, спокою нема. Тож дозвольте в день такий святковий побажати щастя, радості в житті, щоб не знали, бабусю, горя ви ніколи, і до 100 років ви для нас жили. Ми раді, бабусю, вас привітати, щастя й здоров'я в житті побажати, мирного неба і ясного сонця, що щедро й ласкаво вам світить у віконце. Хай злагода й мир будуть у вас на порі, а лихо нехай обминає поріг, хай діти й онуки шанують завжди, а доля вам щедрі дарує плоди, і то ж не біда, що давно сивина, усмішки красу не захмарить вона.
Ты не спишь ночами и хранишь мой сон, чтобы добрым и хорошим был он. В мыслях каждый день с тобой и каждый час. И любовь Хранит и греет нас. Бабушка моя, милая, любимая, бабушка моя, нежный ангел мой. Бабушка моя, ты самая красивая. Бабушка моя, ты всегда со мной. Все я расскажу тебе, моей родной. Знаю, ты меня поймешь, как никто другой. Тучи надо мной руками разведешь. Если позову, всегда ко мне придешь. Бабушка моя, милая, любимая, бабушка моя, нежный ангел мой. Бабушка моя, ты самая красивая. Бабушка моя, ты всегда со мной. Бабушка моя, милая, любимая, бабушка моя, нежный ангел мой. Бабушка моя, ты самая красивая. Бабушка моя, ты всегда со мной.
Любу матусю і бабусю Філюк Світлану Миколаївну із села Вербове з 60-річним ювілеєм син Сергій, дочка Лариса, зять Андрій, внук Даніїл, син Олег, невістка Лена, внук Колюня, син Коля з Світланою, син Ігор, невістка Аня, внучка Софійка, син Ярослав, невістка Маргарита і син Вадим. Мамулічка, так хочеться в цей святковий день сказати щось особливе, важливе, що затримається у тебе в пам'яті. Ми хочемо подякувати Бога за те, що Він зробив нам безцінний подарунок 60 років тому, коли ми навіть не підозрювали про це. Він подарував нам більше, чим просто маму.
Він подарував нам тебе, і цим все сказано. Друзі можуть зрадити, але не ти. Всі можуть відмовити, залишити, посміятися, всі, крім тебе. Можливо, ти не помічаєш, можливо, ми рідко говоримо тобі це, можливо, часто, але без належного значення, ми захоплюємось тобою. Мама – найвище створіння, яке придумав Господь Бог, і ми хочемо, щоб ти це знала. Тебе, родная наша мама, всего лишь 60, душа твоя все краше и теплее взгляд, поэтами воспета, трудилась день и ночь, всегда была готова ты каждому помочь, и нас ты научила работать и любить, и мы, как ты, стремимся полезны людям быть. Ты отдала нам годы душевного тепла и через все невзгоды всегда вперед вела. Тебе, любимой маме, единственной родной, шлем поздравления наши и наш поклон земной. Ти наше все, ми любимо тебе. Живи тільки довго-довго і ніколи не хворій. Дякуємо тобі за життя, яке ти нам подарувала. Ти сама наймудріша, любима і дорога людина на світі.
Роки летять, і час біжить, його, на жаль, не зупинить. А мама все чекає нас. На жаль, минув той час. Дякуємо тобі, мамо, що за нами доглядала, та ночами ти не спала і так тяжко працювала. Ми цілуємо твої руки, ними ти нас годувала. Дякуємо тобі, мамо, що життя подарувала. Ми вже дорослі з тобою люди, живемо так, як вчила ти. Про тебе ми вже не забудем, і твої руки цілуватимем завжди. Дякуємо тобі, мамо, що за нами доглядала, та ночами ти не спала і так тяжко працювала. Ми цілуємо твої руки, ними ти нас годувала. Дякуємо тобі, мамо, що життя подарувала. Дякуємо тобі, мамо, що за нами доглядала, та ночами ти не спала і так тяжко працювала. Ми цілуєм твої руки, ними ти нас годувала. Дякуємо тобі, мамо, що життя подарувала. Дякуємо тобі, мамо, що за нами доглядала, та ночами ти не спала і так тяжко працювала. Ми цілуєм твої руки, ними ти нас годувала. Дякуємо тобі, мамо, що життя подарувала.